Ви лише уявіть, що результати лікування ожиріння є значно гіршими, ніж лікування алкогольної залежності, тютюнової та наркоманії. Якщо простежити за пацієнтами, які мали залежності від алкоголю, тютюну та наркоманії, і які покинули і почали вести нормальний спосіб життя, то рецидив відновлення можливий, але значно рідше, ніж коли людина схудла, дійшла до нормальної ваги, і потім знову через рік-два набирає, і потім ще й зверху бере в полон декілька кілограмів. І коли ми говоримо про ожиріння, його лікування, це нелегко, це непросто. Це потребує ґрунтовного, серйозного підходу під пильним спостереженням спеціалістів. Мультидисциплінарний підхід – це і психолог, і психотерапевт, іноді психіатр, ендокринолог, дієтолог, іноді фармакологія, для того, щоб ви мали результат, зафіксувались на цьому результаті і впродовж багатьох років втримали свою вагу. А це вже завдання з зірочкою. А що ви думаєте з приводу результатів лікування ожиріння?